Друзі, доброго дня! Ви на каналі Mincu Lincu. Мене звати Олександр. Хочу представити до вашої е, уваги свою розповідь про легалізацію в Польщі. Е, в, в минулому відео я розказував про роботу і обов'язки в магазині, в магазині, в ресторані K F C. І е, хотів вам розказати дальшу історію, що зі мною сталося, чому я пішов з того ресторану, що мене спонукало піти з ресторану, і які такі от негаразди сталися з легалізацією в Польщі, щоб кожна людина е, собі могла е, задати питання, для чого вона буде лишатися в Польщі і з якими документами. На, дан-, на той момент, коли я працював е, в ресторані, дві тисячі сімнадцятий — вісімнадцятий рік, е, я працював, і тоді були візи довгострокові, е, були, були оці от, як вона, воєвудська віза, яка дається на триста шістдесят днів, так? Або пів, піврічна віза, були ще ця біометрія, яка давалася, і це все рахувалося, і я під час цієї всієї біометрії, цього всього, я працював. Ну і прийшов час для того, щоб мені було відкрити е, карту побиту, хоча б першу карту побиту. Е, звісно. Ну і що я для цього роблю? Я для цього пішов спеціально в K F C працювати легально, для того, щоб мати доступ до карти побиту. Тому що роботодавець сплачує за мене податки, платить за мене, е, всі внески здоровотні, е, тобто відчисляє в пенсійний фонд, що в подальшому дає змогу отримати польську пенсію, ну і отримати легалізацію в Польщі. І я думав, що я відкрию собі карту побиту і буду спокійно собі працювати і жити далі, як кажуть. Зміна обстановки як робочого місця, так і неробочого місця, тому що треба переїжджати. Там прибирають, шумно. Ми переїхали трошки в іншу локалізацію, трошки іншу, бачите, класно. Ну і чим е, я далі продовжую свою розмову, отим, що для того, щоб працювати, треба бути легалізованим. Ну і я вирішив подати на карту побиту, і я вирішив подати її сам, власноруч. Без всяких посередників, без всяких там перекупщиків, без всяких там давання е, грошей різним фірмам, давати, заплатити за те, що вона піде зі мною, е, посередник в ужонт, для того, що ужонт, для того, що вона отримає там мою квитанцію, для того, ну, всякі такі різні підводні камні. Ну, є такі фірми, звісно. Ну, я вирішив сам це робити.
Е, я зайшов на сайт ужонду Маршалковського, того, що не Маршалковський, головний ужонд, який займається легалізацією іноземців. Почитав на сайті, які треба документи, що для цього треба, в які сроки подавання, скільки треба заплатити. Час очікування, звісно, був на це все. То, що там написано, то одне, а воно виходить зовсім інше, кажуть. Ну, я для себе почав інформацію різну про легалізацію шукати в Ютубі, звісно, шукати в інтернеті, питатися інших людей, інших блогерів дивитися, як, що до чого. Ну, мені було цікаво, бо це все довга, довгий процес, як кажуть. І е, я вирішився подати на цей побит, е, подався сам, власноруч, зібрав всі документи, які треба. Там були різні внески писати, е, е, потім проплата була окремо, чотириста чи двісті п'ятдесят злот на той час ще було. І окремо, звісно, цей пластик. Вже в кінці, коли ви отримаєте побит, то отримаєте той пластик, то теж окрема оплата. Ну і е, від роботодавця, звісно, треба різні документи, е, обов'язково. Е, роботодавець мені зробив документи, які я е, власноруч, я записався через інтернет на чергу. То не так просто ви прийшли в ужонд, добрий день, до побачення, пряма е, черга, і ви йдете здавати документи. Ні, там все тяжче. Там треба було в інтернеті знайти спеціальне місце, спеціальне вільне місце, день, коли ви можете подати на ту карту побиту. Тобто, то не так, як пішли в магазин і подали на карту, ні. Там все строго було по черзі. Звісно, я, коли я прийшов, я в ужонд, <laughs> я записався, звісно, прийшов на ту дату, на яку було зазначено. І, звісно, я побачив ті черги великі тих людей, мігрантів, які подають на ту карту побиту. Я був шокований, стільки людей, стільки всього. Не думав, що так багато, представляєте, буде багато людей. І всі чекають на побит. Тобто там були всі нації світу, які є, всі в ужонді подають на карту. <laughs> І що мене ще здивувало, що ходила страж гранічна. Представляєте, якщо б у вас були просрочені документи, наприклад, ви б там прийшли з паспортом просроченим, або з якимось візами, або що, і подаєте на карту, то ваша страж гранічна могла вас перевірити. Ну, є таке. Вони там не завжди ходять, але час від часу вони там проходять і таке от роблять. Е, що мені, коли я подав документи, мені поставили печатку.
З печаткою е, дає змогу мені працювати. Якийсь час мені фірма, тобто я легалізовано знаходжуся в Польщі і без виїзду в Україну. Тобто я, коли отримую печатку в паспорті, я не маю права виїхати з України і виїхати з Польщі в інші зони Євросоюзу я теж не маю права. Тобто, коли ви отримаєте карту побиту, тоді ви маєте змогу виїхати і в Україну, і з Польщі в Євросоюз далі, там собі, куди ви хочете. А так на печатці ви сидите і чекаєте. Е, пройшло, можливо, місяця два-три, зі мною ніхто не зв'язується. Е, мене це бентежить трохи, так, бо тому що відповідь могла прийти там за, мі-, за тиждень, за два, за три, так, що ваші там документи розглядаються, ну і приходить через деякий час, три місяці, приходить е, лист, е, в якому вимагають від мене е, медичне страхування. Що таке медичне страхування? Це, тобто, чи я плачу податки, коли працюю у, у роботодавця, і медичне страхування відраховується в ЗУС. Заклад, ну, медичне страхування, медичний такий відділ, з якого йде мені е, страхування медичне, це все покриває. Ну ось, от там ще, ще потрібно було зробити. Крім медичного страхування, е, тобто цей папір обов'язковий. І там е, була зазначена дата, з якого по яке я мав з'явитися до ужонду і подати цей документ. Так як я сам такий теж образно дуб дерева, як кажуть, е, іду до роботодавця і кажу, показую йому документи, які треба, що до чого, чи можете зробити. Він каже, ви, я вичисляю вам то все в ЗУС, е, медичне, треба медичне страхування, там так і написано. Що я роблю? Я йду в медичне відділення медичної страховки, так як в Україні, іду, іду і купляю ту страховку на якусь там суму, не пам'ятаю, тисячу злот чи вісімсот злот. Купляю елементарно і з тою страховкою приходжу е, в цей, там відділ в ЗУСі є, який приймає документи спеціальні. І я приніс ту страховку, вони відсканували і прикріпили це до документів. Подавши ці документи, вона поставила печатки, там, що вона прийняла, від, від тої дати, що печатка рахується, тобто ви вклалися в той термін, так? Потім через деякий час, деякий час проходить, знову приходить мені лист. Там треба принести документ на рахунок винайму житла.
У мене було е, з, роботи, е, з тим, в кого я винаймовував житло, був спеціальний договір, який ми з ним підпис, підписали на рахунок житла. Тобто люди, якщо ви знімаєте квартиру, наприклад, в Польщі, обов'язково е, беріть від того, в кого ви винаймовуєте житло, беріть, робіть спеціальний договір з двох сторін, тому що він вам понадобиться для цього, щоб відкривати карту побиту, тому що це теж обов'язково такий з тих документів. Е, потім там було ще написано за документи під тридцять сім, що в мене був розлічений. Це такі о, під тридцять сім, це перед цим під одинадцять проходить від роботодавця, а потім ви роз, розраховуєте його податки свої, отримуєте під тридцять сім, така назва податкових документів. І це, це треба було все принести. Я це, звісно, зсерував, зробив те, що потрібно, і відніс, поставили печатку там теж. Ну і що, чекаю, чекаю на цей побит, чекаю, чекаю. Коли там ще треба щось принести. І тут мені приходить визвання. Тобто е, такі, така, такий документ, ну не документ, а позвонила до мене жінка і каже, ми вас визиваємо там на розмову. Мене покликали на розмову на дев'яту ранку, я приходжу, вони мене зустріли, покликали в кабінет, показали мені, які документи, що до чого, чого там ще не вистачає. І так кожен раз, так тягнули ту справу, тягнули. Медична та вже не підходить, бо вже пройшов термін тої медичної страховки. І отак, отака колотнеча почалася з тими документами. І я вже не витримав, кажу, вже коли я вже то отримав побит. Ще там різні такі всякі нюанси. А, їм не підходило від роботодавця мого його документи, тому що там ми працювали на якусь нижчу ставку, чим, е, чим вони вимагають в своїх законах польських. Що це був за бред, я не розумію. Розумієте, я працюю офіційно, працюю, тобто все нормально, я працюю на ту ставку, що треба, яка є найнижча крайова чи найвища, не знаю. Е, ну, нормальна зарплата, так? Я все плачу, всі складки, і тут мені говорять, що я працюю за малу ставку, має бути більша ставка, бо ви себе тут не прогодуєте. Шановні, якщо платите, то я живу. Тут немає в чому сумніватися. Ну і що мені прийшлося зробити? Я прийшов до роботодавця, кажу йому, що так і так сталося, так сказали. Він каже, я не знаю, що робити, <laughs> складає руки. Я вже теж не мав що, що робити, що говорити по тому поводу. Е, я пішов в такий фонд помощі мігрантів, є тут у Львові, він знаходиться недалеко від, від Жидовського музею. Я пішов туди, е, Але там мені толком теж нічого не сказали, хоч там були українці, юристи. Я хотів поспілкуватися, взнати в них їхню думку про цей все випадок. Ну, так я нічого не домігся. І мені е, треба було, як кажуть, вже виїжджати з Польщі. Якщо ви не подаєте на карту побиту, толком не доносите документи, вам треба вже виїжджати з Польщі і лишати Польщу. І я рішився виїхати з Польщі. Так, тому що я вже не мав сили витримувати тої такої бюрократії з тими паперами, з тим всім носінням документів. Закони міняються кожного разу, і, і вигадувати, а платити тисячі злот я не збираюся через посередників. No. І тому, друзі, треба якось, як кажуть, жити, виживати. І я вирішив поїхати з, з Польщі вже і лишити це все горе. Я, я написав відмову про карту побиту, тому що треба писати відмову. І треба писати відмову, потім відмову від, на роботі, що ви звільняєтеся з роботи. Е, але мені треба було, тому що в мене була умова праці, мені треба було відпрацювати цілий місяць. Цілий місяць. І я вирішив, що ні, я їду. І я поїхав, шух, і все. Кому сподобалося, ставте лайк і підписка. Дякую.